Розпочалася Мюнхенська конференція. Вже теж багато заяв, загалом багато заяв на цьому тижні вже було зроблено, буквально за останні там пару днів. А що очікувати від цієї конференції? Повторення історії з Мюнхеном.
З гумора.
Угу.
Бачите, не одного в мене була асоціація. Ну, перше, коли вона сказала, то одразу.
Угу.
Та пошуки, бачите, п'ятірка жезлів — це момент того, що сварки, чвари, якісь резонансні ситуації, котрі колосальним чином можуть вплинути не тільки на Україну. У нас випадає карта страшного суду. Карта страшного суду — це певний трансформаційний процес, котрий буде стосуватися не тільки України, а буде стосуватися всіх і кожного, тобто європейських країн, європейські лідери, Сполучені Штати. Дуже сильний, підіймаються якісь такі глобальні питання, котрі досить довгий час не підіймалися, тому що вони були або недоцільні, або некоректні, або нераціонально їх було підіймати. І зараз ти намагаєшся не просто рубати гілку, на котрій сидиш, ти намагаєшся зробити дерево і посадити нове, сказати, що буде так ліпше. Трансформаційні процеси. Без сумніву, в нас з точки зору короля Пентаклів, король Пентаклів у нас випадає на Трампа, частіше за все.
Угу.
Він намагається йти по карті мага, тобто впливати на всі ситуації, де тільки можна і не можна. Король мечів, якраз король мечів досить часто випадає на Зеленського, він випадає відлюдником.
Угу.
Намагання пошити в дурні, намагання нав'язати якусь складову, котра тобі буде некомфортно. Більше того, з боку наших партнерів будуть спроби поразку або якісь невигідні конструкції, невигідні позиції анонсувати і презентувати по четвірки жезлів. Знаєте, якщо найліпший варіант, просто чудовий. У вас вітаємо, у вас рак, але ми всі колись помремо, так що нічого страшного. Воно, знаєте, буде так виглядати привітання не з чим.
І тут проблема яка? От я казав, що нас будуть намагатися зробити фіговими, тому що з точки зору супротиву ми будемо робити все одно супротив, ми не будемо погоджуватися на ті позиції, котрі нам будуть пропонувати. І є певні, ну, як люблять казати, червоні лінії, за котрі ми переходити не будемо. І вони стосуються не тільки територіальних моментів, але й матеріальних моментів по пентаклям. Вони стосуються по мечам, вони стосуються по плану, про ситуацію. Плюс повинен бути якийсь витік, нас таємне стає загальновідомим. Витік якихось кулуарних закритих зустрічей, по дурню причому зустрічей, анонсів, котрі не повинні були чути на загальний розголос, котрі не повинні були виходити, але вони вийдуть і вони, в свою чергу, кардинально можуть змінити ситуацію в цілому. Бо в нас, розумієте, з точки зору розкладу, про що розмови йдуть? Питаємо про безпечне середовище, про те, щоб створити безпечне середовище. Нам кажуть, що треба почекати. Нам кажуть, що треба почекати. Питаємо стосовно планів та намірів. Нам будуть нав'язувати якісь ситуації, знову ж таки, очікування, перепочинки, паузи. Ми намагаємося шукати важелі впливу, ми намагаємося шукати обхідні якісь шляхи, нам будуть нав'язувати відхідні шляхи. Тобто, і по кожному пункту, коли ти дивишся, воно якось, ну, незважено відбувається. Тобто намагаються не домовлятися, намагаються просто зробити найбільш невигідну позицію в контексті часу, в контексті термінів, в контексті об'єму, ресурси, допомогу і так, і тому подібне. І розклад у нас, він як качелі. От, знаєте, там, вас в НАТО не візьмуть. Ні, візьмуть, але згодом, але не повністю, але не повноцінно. Але, в принципі, ми не заперечуємо, що в майбутньому колись там буде якась зміна. Ви територію не повернете. Ну, повернете, але не всю. Але не зараз, але потім. Але при певних обставинах, певних умовах. Ви можете не признавати, що ви територію віддали. І воно виглядає, знаєте, як вони кажуть, що це політика і дипломатія, виглядає більше, знаєте, як біполярний розлад. Тобто протилежні ситуації. І причому тут цікавий момент. У нас, якщо дивитися в контексті України, це свідома Свідома конструкція, тобто ти розумієш, що так необхідно робити. А якщо дивитися в комунікації з Росією, там також біполярний розлад, але там перевіряння зворотньої реакції. Тобто буде відповідь чи не буде відповідь? Поведешся ти на маніпуляцію чи не поведешся ти на маніпуляцію? Чим погана картина в цілому, той, хто шукає обхідні шляхи, кінець розкладу, той не має жодної карти, котра б виводила би в нас карту мира. Тобто закінчення процесу. Обхідні шляхи, п'ятірка жезлів, це та нерозберіха, про котру ми кажемо, і п'ятірка кубків – це спирання на попередній досвід. Тобто Зеленський не просто так сказав, що не хотілося б повторити історію минулого століття, але ж треба пригадати, що окрім там Польщі, Чехословаччини, інших країн, були колосальні втрати інших європейських країн за рахунок зволікання і відтермінування.
Сказали, що нас змусять на цих на цій конференції, може бути таке, що нас змусять відмовитися не тільки від територій, які вже окуповані, а ще й від тих територій, які ще не окуповані. Така взагалі є вірогідність?
Ні. І все ж таки я не думаю, що така вірогідність є. Воно є, знаєте, є конструкції, котрі спрямовані вже з нашого боку, причому воно повинно бути з нашого боку. Готуйся до гіршого для того, щоб фінальна позиція виглядала більш позитивно та вигідно. Був серіал такий, я не буду його рекламувати, але вони там загубилися в космосі, і вони повинні були повернутися за півроку. А сталася помилка, і вони повинні повернутися вже за 3 роки. І жіночка така каже: піду зараз домовлюсь з всіма пасажирами, щоб не було бунту. Каже, що за 5 років ми повернемося. Але я поговорила з командою, і вони сказали 4. Я сказав, що це дуже багато, і вони сказали, ну, 3,5 і все. І вони: молодець. Тут так само випадає. Тобто будуть конструкції нагнітання, котрі будуть розраховані саме на те, що подати інформацію більш позитивно в контексті кінцевого етапу, кінцевого виходу з ситуації. І то, якщо дивитися з точки зору, це саме як, ну, карта зірки, це як план, котра розглядається для того, щоб помірно подати інформацію, щоб вона не Знаєте, як в нас, ну, в принципі, не також погано, могло бути і гірше. Воно виглядає, що начебто ми робимо активний компроміс, якщо дивитися з точки зору розкладу, є першочерговий якийсь план, котрий просто намагається реалізувати в якості обхідних шляхів для того, щоб цю інформацію подати не так. Знаєте, коли залишається жити 6 місяців, і коли тобі каже лікар, що ну, більше півроку, півроку звучить більш сприятливо, ніж 6 місяців. Тут так само, тобто, попри те, з точки зору, я нікого не намагаюся там звинувачувати або захищати, з точки зору відпору, з точки зору пошуку і виходу із ситуації, з точки зору прикладання зусиль для того, щоб вирулити, щоб отримати максимум на нашу користь, карта праці випадає в прямому положенні. І немає такого, що ну просто поїхали, здали і поїхали по домівкам. Тобто є момент досить... Десятка жезлів – це карта тяжкої ноші. І тут дуже важливо, дуже багато буде мати значення позиція Трампа, короля Пентаклів. І в нас момент того, що дуже ми зважено підходимо, намагаємося продавлювати ті ситуації, котрі нас турбують. Ну і все одно, із позитивного у нас карта Колесо Фортуни, вона випадає в прямому положенні. Я думаю, що все ж таки ми зможемо позитивним чином вийти. Що мені не подобається в розкладі, що це може бути ті загрози, ті дії, котрі будуть спрямовані з боку ворога, вони будуть перевернуті трійка мечів, те, що намагається затулити в саме серце, в перевернутому стані, тобто не отримують бажаного вони. А в нас мені це не подобається. Карта помірності – це момент розтягування у часі, все одно розтягування в часі. І повертаючись до конструкції, що там нас декілька днів назад переглядали ефіри стосовно там літаків і аеропортів. Ну, не випадає воно в мене в 25-му році як пряма перспектива. Тобто постійне якісь перенесення, розтягування в часі. І те, що ти розраховуєш в форматі там місяця, буде півроку. Те, що ти розраховуєш на півроку, може розтягнутися на рік. І мені не подобається ця карта помірності, вона каже, що треба буде більше часу, ніж необхідно. А дев'ятка пентаклів, вона, по суті, каже, що ми можемо вийти в позитивні Ситуації. Ми можемо отримувати користь в цій ситуації, але все одно будемо знаходитися в тому стані, що ми будемо обирати між журавлем в небі і синицею в руках. Тобто якісь поступки, дії, котрі не зможуть нам в повному обсязі бути задоволеними від закінчення цих переговорних процесів, конференцій тощо.
На цій конференції будуть говорити про цю угоду щодо корисних копалин взамін на зброю? І яке приймуть рішення?
Компроміс, пошук компромісу, будуть 100% будуть якісь розмови, і в нас не виходить знайти з самого початку діалог в тому форматі, як ми хочемо. В нас випадає так, що ну, те, як в 12 стільцях, тобто утром деньги, вечором стулья. Ми хочемо отримати все, ми хочемо отримати більше, ніж все, але ми будемо зволікати. Тобто все ж таки це буде стосуватися тих боргів і тому подібне, що там нам давали і тому тощо, але з точки зору нас цікавлять нові кроки, нас цікавлять подальші ситуації, нас цікавлять подальші важелі впливу, гарантії тощо. І з цим вони будуть зволікати і будуть якось нас відводити в сторону від нашої цілі та мети. Друге, треба приготуватися, ми про це говорили, і далі воно продовжуватиметься нести стосовно, що берегитесь, спасайте, в нас це розкрадають землю, розкрадають надра, треба щось з цим робити. Тобто 30 років ми нічого не робили, ми не знали, що воно там є. Ну, знали, не всі. Медведчуки збагачувалися і інші і партнери. І нас це не особливо якось махало. А зараз ми починаємо підсчитувати, скільки ми втратимо і недоотримаємо. І тут питання закінчення намовів і використати цей важіль впливу максимально ефективно на користь і на позитивний результат та динаміку в майбутньому. А тут випадає так, що це будуть намагатися використати проти нас, причому внутрішнє використання як важіль там політичного впливу та напрацювання політичного капіталу.
Угу.
Що хтось прийде і знає, як ті надра приватизувати, змінити і щоб вони нам належали.
Санкції РНБО. Чи не пов'язані вони з цією угодою про корисні копалини?
Бізнес по-українськи тільки у рейдерів можуть відрейдерити те, що вони відрейдерили.
Угу.
Ну, як варіант. Можливо, це може бути це пов'язано. Бо якось так воно співпало.
Ні, шукали. Шукали досить довгий час. Формат ультиматуму. А тут цікавий момент. Ультиматум від короля Пентаклів, вплив від короля Пентаклів. Аналізуємо виключно карти. Карта справедливості. Карта справедливості, тобто, ну, воно не притягнуто за вуха, там є основа. В принципі, я гадаю, що всіх 450 людей, хто там сидить, там є якась основа, котра не, ну, по справедливості можуть отримати таке саме. Але тут випадає як важель впливу в форматі умови, в форматі того, щоб по ультиматуму закрити якесь питання, і ти просто шукаєш варіанти, яким чином це можна зробити. Тобто воно не те, що притягнуто за вухо, воно було, але на нього не звертали увагу.
Угу.
І це не, ну, це все одно буде довготривалий процес. Це момент судів, пересудів, тобто якихось відстоювань, розтягувань і тому подібне, тому що там буде дуже така потужна протидія. Хоча деяким навіть запропонували сусідній країні політичний цей
Прихисток.
прихисток. Занадто багато президентів
<laughs>
на одну країну.
Ці санкції якось подіють на цих людей?
Подіють, тому що з точки зору ситуації це було все одно по карті вежі.
Подіють.
Дуже швидко і неочікувано. Я думав, що в тебе карт-бланш, ти спокійний повністю. Коли карта вежі з'являється, в тебе одразу випадає перевернута карта тріумфу. Тобто немає стану, коли ти на коні. Той кінь на тебе давить, і ти відчуваєш тиск, ти відчуваєш відсутність можливості рухатися вперед. І туз жезлів знов ж таки в перевернутому стані він випадає і сигналізує нам, що деякі моменти вони дуже сильно будуть пробуксовувати і не даватимуть тобі тих важелів впливу, котрі суттєвим чином могли б позитивно вплинути на перебіг подій, на ситуацію. Ну, невдоволені. Взагалі думали, що така ситуація вона неможлива.
Чи підуть далі, чи буде кримінальне провадження за держзраду, чи якісь інші, можливо, щось ще знайдуть такого? Не просто санкції, а саме Можуть ув'язнити, наприклад, цих людей.
Колесо фортуни в перевернутому стані, зрадництво, помірність перевернута, колесниця. Колесниця випадає зазвичай на втікачів. Колесниця випадає на те, щоб вийти з ситуації сухим з води.
Тобто варіант з прихистком, можливо, буде розглянутий.
Прихистком можливий. Карта дурня — це формат або отрицалова, або вони будуть йти в формат дурочки, казати, що ми не в собі. Є плани, я вам більше скажу, навіть план голі босі, він також є присутній. Тобто, ну, класична українська схема, тебе саджають в тюрму, після цього ти викатуєшся на каталці і кажеш, що я за вас стояв, стояла і тому подібне. Але я не думаю, що українці на це знову в це повірять. І хоча з точки зору розкладу навіть такі сценарії розглядають в форматі, навіть якщо нас посадять, навіть якщо нас якось обмежать, ми ж знаємо, як це, у нас є вже ці досвід, є приклади.
Досвід є. Якось вплине на рішення те, що знайшли помилку в його ідентифікаційному коді, і ці санкції вважаються недійсними.
Це внутрішньо спрямована ситуація, вона зроблена не по глупості, вона зроблена як важіль впливу для того, щоб відтягнути час.
Глядачі питають, чи насправді Порошенко допомагав ЗСУ? Проходив офшори.
Карта дурня – це момент того, що недосказаність, недомовленість, викривлення правди. З точки зору, добре, в нас випадає королева пентаклів, тобто підтримка, допомога є. Підтримка, допомога, ну, тобто якісь дії, пов'язані з пентаклями, передачами є. Але нас цікаво випадає. Є момент того, що ми не хочемо просто допомогти, ми хочемо на цьому якось ще заробити. Бо з точки зору першої карти, це те, що дається. Королева пентаклів – це багато. Але з точки зору того, що було, туз пентаклів, це набагато, набагато більше, ніж багато. І в цьому може бути недомовленість, недосказаність, і воно випадає так, що підвішена чаша. Підвішена чаша – це момент того, що або ми користуємося, або ми якось використовуємо собі на користь і на зиск, розтягуючи процес, і це може бути для тебе дуже, дуже боляче, це може виплисти на поверхню, розтягуючи процес, і за рахунок цього процесу ти не просто допоміг, але й щось заробив, і навіть щось в тебе залишилось. По дурню.
По дурню. Маніпуляція, скриті моменти. Користь і зиск. Причому якісь потаємні моменти, тобто якісь схемки. Нікого не звинувачую, але я, враховуючи от в ті процеси, котрі відбувалися у нас на протязі 30 років, щоб хтось в Верховній Раді колись без свого зиску та користі щось зробив, ну, у нас кучу прикладів, коли просто телефонний дзвінок, він коштує великих грошей. Познайомити один з одним, звести, це також хочуть за це гроші. І тут така ситуація, що ми останню сорочку скидаємо. Ну, я не вірю.